Майже три кілометри суцільного бездоріжжя. Щодня поїздка вулицею Сурікова для містян перетворюється на справжнє випробування. Три роки тому аварійну дорогу збирались ремонтувати. Та далі обіцянок так і не дійшло. Дорогу з перешкодами бачила наша Катерина Ковбій.
Валерій Іванович – водій зі стажем. Та гіршої дороги за ту, якою він вже п'ятнадцять років щодня добирається на роботу, чоловік не бачив ніколи.
Що це? Грузова машина йде. Вона єле-єле йде. Це грузова. А. За свої машини я вже взагалі мовчу. п'ятдесят тисяч нова машина і вся ходова частина міняє.
Окрім Валерія Івановича, щодня вулицею Сурікова їздять десятки містян. І мало не всі стають заручниками жахливої дороги. Місцеві кажуть, стан дороги тут не змінюється з року в рік.
А тут постійно таке з дорогами. Воно не міняється. В, в прошлому году були, засипали навіть кирпичом. І оце тільки мокро, і кирпич уходить, непонятно куди десь. Під воду, туди, під дорогу. Тут постійно це вся Сурікова, починаючи оце от, від окружної, від об'їзної і аж туди до хімселища.
У міськраді на це розводять руками. Кажуть, через політичну та економічну ситуацію в Україні міський бюджет занадто куций. Грошей у ньому навряд чи вистачить для таких глобальних проєктів, як капітальний ремонт доріг.
Залишок коштів, які буде спрямовані в бюджет розвитку, складає близько там двадцяти мільйонів гривень. При цьому треба враховувати, що тільки на капітальний ремонт ліфтів от, нам треба виділити близько десяти мільйонів гривень. Тобто вільний залишок коштів він мізерний, і такі глобальні проекти, як капітальний ремонт великих ділянок доріг, він фактично залишиться неосвоєний.
Що робити з таким рішенням депутатів, Валерій Іванович не знає, адже щоденну подорож на роботу та з неї вже ледве витримує.
Українська мова не придумала ще такого слова, як би, як би назвати цей бардак, оце, оцей бедлам. А. Нікому нічого нема.
Якщо найближчим часом нічого не зміниться із рахунками за ремонт автівки, пан Валерій йтиме до депутатів. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.